Ахалай, махалай, давай, напиши. Давай, давай.
Давай! Будь ласка, пиши, я хочу твій автограф, будь ласочка. Чел, я твоя фанатка. Що було? В цьому відео я зі своїми друзями вирішила пограти в фасмофобію. Тут будуть найсмішніші моменти, які взагалі були. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І я би хотіла, щоб тут набралося десь 1000 підписників. І ще підписуйтесь на мій телеграм-канал і інстаграм. Це вроді би все. Коротше, це його то його, хорошого перегляду. Я в хату зайшла.
Поки що нуль. Походи там по.
Бляха!
Чекай, нема, нема руху, нема, нема. Мені тепер цікаво.
Не закривай динамік, ти як в воді.
Ти зайшла?
Закрила свій динамік і думає, що він в Титаніку. А прикинь, якщо ця хата чиста і тут ніяких демонів нема.
А що тоді вибирати?
Мене. А я йду ставати відеоблогером. О, дивіться, яка в мене камера. Вау, іду знімати кріпові історії разом з Ксіавей.
Ксявий жива.
Не вміє писати. Чи вміє писати? Зараз ми це подивимося. В цьому відео ми побачимо, чи він вміє писати, чи ні.
Знаєш, на кого ми похожі? На Діму Масленникова.
Так, кстати.
О, помахай жопой. Два, один, давай.
О, він писати вміє! Він написав, він мені підпис свій лишив, дивись! Чонгук! Ура! Чонгук мені підпис дав! Ура! Я можу ту от дошку активувати. По приколу. Та не зажимай свій динамік, ти як в воді! Бляха, в тебе там такі шуми на фоні, що це звіздець.
9, тікай.
9!
Я розказую вчорашню гру. Ми вчора мали баньки, тобто ми це називаємо банька. Мене залагало, да? Ми мали вчора баньки. Коротше, случилося так. Ми заходимо в дитя.
Не зажимай динамік!
Я зараз нічого не зажимаю. Яра двійка.
Курва, знов він воду включив. Скільки?
Двійка. Два. Моя оцінка. О, ладно.
Алло?
Я... Тебе вибило. Чути, але тебе немає на сервері.
Настя бере камеру.
А Настя в землю врослася.
Почекайте, мене ще не загрузило.
Давай, я тебе витягую.
Я тебе ще з'їбала.
Наталя витягує мої з фургону.
Настя на коліна. На коліна.
Та Даня, да йди на...
Дружелюбно.
Я тебе зараз...
Ната, активність 3.
Я тобі зараз...
Welcome to the show, everybody. Що?
Хоч прикол, це я закрила двері.
Та курва! Наталя, я все бачу.
Та, пішли.
По нулях все, він не міг кинути.
А він болванчик, він може без активності кинути. Та він чимось кидає, я то чую.
Я камеру змогла лишити.
Наталя, Наталя, він іграшкою.
Десь! У тебе дуже агро діти на задньому фоні.
А, та я знаю, там Друга світова.
Тихо, тихо. Яра, 10, 10, 10.
Ладно, я йду перевірю.
Риган?
Яра,
Народ, туди треба під епічну музику зайти. Ща все буде.
Яра, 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 хоч прикол? Коротше, там не... Блях, мене покрутило. Там, коротше, прикол, там не було 10-го того 10-го, тільки я сказала, що там 10, з'явився 10.
Раз, два, три.
Бадам. О, прям
Я думаю, він заціне.
ти крокуєш прям в ритм. Ой, I'm a big boy now, baby, я.
Давайте запись іде.
Не було низької.
Низька температура була. Була, була. Бач, навіть тут на квесті пише.
Та то не
Да, я
Є,
то має бути.
оцей хотіла Ярі. А що? Та я думаю, що це то.
ну, мала бути мінусова температура. Тут виповнений квест про...
Народ, це не врейс.
Це в рейш. Через те, що тут виповнена...
Це не врейш. То не така температура. В мене зараз температура 0,10, а то має бути мінус 1, мінус 2. Ні! Та я ж сказала, що це не він!
В смислі?
Наталі Ліваївна, зараз
Я казала, що не така температура має бути, а ви мене не слухали!
Щоб ти розуміла, він переді мною швиряє тарілку, і в мене стається інфаркт серця. Або інфаркт жопи, як варіант.
Ні, він просто викинув той зошит.
Попробуй поставити.
А! Подивися в камеру, Настя, в камеру дивись.
Що таке?
В камеру дивись, я тебе прошу. Просто подивися в камеру. Камеру. Здрасте.
Дивлюся.
Дивися на той зошит. Він зараз полетить. Ти в хату.
Добрий день.
А, ти хочеш зі мною позирити? Ладно, пішли.
Вони були відкриті? Відбиток! Це полтергейст! Відбиток, Яра, на дверях! Відбиток був!
Де?
Це полтергейст! Там була рука, там була рука, це полтергейст! Ну?
Полтергейст! Не, ну хорош, хорош, хорош.
Ура!